І Крин Петрович допомагає мені, як кажуть, розтопити лід. Тобто, коли я приходжу до аудиторії, завжди цікавіше, якщо це приходить персонаж.
З собою бере його улюблені ласощі, штучні мухи, знаряддя для полювання на них і сувенірні купюри на знак пихатості персонажа одного зі своїх оповідань.
Мене звуть Батура Сергій, я письменник, науковець, винахідник жанру колективний літературний печворк.
Писати в якому, додає, можуть досвідчені автори і початківці. Таких шукав і серед хмельницьких студентів для створення нового світового роману «When Time is Short» про цінність життя.
Ми цим романом покажемо бачення авторів, там, скажімо, японців, мексиканців, американців, українців на одну й ту саму проблему. І покажемо світові, що це у нас врешті вийде. І це у нас буде рекорд Гіннеса.
У травні ж, розповів київський письменник, хоче встановити національний рекорд за перший колективний роман «Печворк» «Босорка», написаний торік.
Я запропонував, що варто було би зробити такий собі літературний трамплін, з якого би ми дуже швидко всі в різних жанрах могли би стрибнути в різних напрямках. І при цьому все трималося б довкола цього одного літературного ядра. І от це ядро на сьогоднішній день є прологом. От я написав пролог, який називається «Нерозділене кохання». Це про босорку, про карпатську відьму.
Роман, каже Сергій Батура, вже є рекордсменом України за кількістю авторів і об'ємом. 228 письменників за 3 тижні написали електронну книгу на 2833 сторінки.
Встановлення рекорду – це не є самоціллю, це, звичайно, один із мотиваторів того, що ми робимо. Але та колаборація літературна, яка відбувається, це знайомство, це розкриття. Хтось, хто соромиться, виходить, читає, зачитує, він починає вірити в себе, я це бачу.
Ще один роман «Печворк» «Врятувати Білобога», над яким працює автор, дитячий.
Я зустрічаюся з дітьми, я ходжу до шкіл, ми збираємося, вони зачитують свої уривки в рамках концепції, там вони взаємодіють з Білобогом, це програма шкільна 5 клас, міфологічний такий собі роман, вони допомагають Білобогові врятувати світ.
Завершити дитячий роман письменник планує до кінця навчального року, світовий – у 2026-му. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.